У нас в області відкрилося 1159 закладів освіти, зокрема 505 дошкільної, 624 загальної середньої освіти і 30 професійно-технічної освіти. Починаючи з серпня, спеціалістами Держпродспоживслужби прийнято участь у 908 комісійних обстеженнях закладів освіти щодо підготовки до навчального року. З них виявлено порушення в 122 закладах. Хочу нагадати, що наші працівники входять в склад комісії входять працівники не лише місцевих відділів управління освіти, представники територіальних органів, представники Держпродспоживслужби та вперше цьогоріч стали представники надзвичайних ситуацій. Відтак, для того, аби навчальний заклад запрацював, ми мали всі підписати комісійне це заключення.
З початку 2020 року вступили в силу нові правила для закладів загальної середньої освіти. Це санітарний регламент, який не переглядався до того на протязі 20 років. І новими вимогами, окремим додатком встановлено перелік продуктів, які заборонені для реалізації в шкільних буфетах, а також для реалізації у торгівельних апаратах, які розміщені в закладах освіти.
Оновлене меню для шкільних їдалень містить дуже багато різноманітних страв. 75% продуктів мають бути рослинного походження. Збільшилися в меню кількість молока, кисломолочної продукції, м'яса, риби, круп, бобових. Кількість солі, як вже було сказано, і цукру, жирів та субпродуктів зменшили. Також зменшилися норми споживання хліба та картоплі. Наприклад, зараз у нових меню повинно бути 15 порцій овочів на тиждень та 10 порцій фруктів на тиждень.